Дивіться, сьогодні глянемо на новий контролер. Ось так він у нас виглядає. Ось такий у нього пульт керування, і також у нього є додаток, відповідно. Ось такий додаток. Дуже круто функціонує насправді. Можна взяти і задати будь-який колір на палітрі обрати. Можна на клавіші обрати, відповідно. З білим кольором також легко. Набираємо R G B і білий теплий, я так розумію. Ось також дуже легко. Тут є спеціальні кнопки, що рідко зустрічається. Яскравість регулюємо спокійно. Додаток підключається, от у нас Q R-код, відповідно, автоматично конектиться, якщо Bluetooth у вас включений, він працює по Bluetooth. Ви можете тут під режими світломузики якісь там, бачите, воно працює. Також можна, відповідно, обирати різні режими. Ось я зараз говорю, бачите, і воно так реагує добре. Можна більш м'які, бачите, переключання, не такі різкі. Динамічні вони взагалі, типу, ну от бачите, майже не гасне. Ну і тут ще можна дискотека. Дискотека так взагалі такий стробоскоп дає. Е, і, напевно, що це так само яскравість регулює. Яскравість регулює або е, довжину такту засвічування. Коротше, розбереться. Е, також тут є е, купа режимів всіляких. Можна обирати також режими, які пов'язані з кольорами. Зараз. Red Pulsation. Червоний, зелений, комбінації кольорів, Red Green, наприклад, да, Red Blue і так далі. Це все можна обирати. І наш улюблений таймер тут також присутній. Можна додати, бачите, таймер, відповідно, по якому буде працювати цей контролер і, відповідно, ваша вивіска, виріб. Пульт керування ось такий у нас на вигляд, гарний, ергономічний, по кольорам. Все працює по відтінкам, таймери присутні, двадцяти, сорока, шістдесяти хвилинний режими, відповідно, мерцання, я так поняв, програми, щоб відпрацьовували, також у нас присутні, зараз відпрацьовує. Можна змінювати і так далі. Під мелодію все працює, яскравості, включити, виключити, білий колір задати. Ну, коротше, топ. Тобто зручний контролер, це аналог до, відповідно, контролерів Tuya Smart Home і має функціонал як наш любимий двадцятиамперний дімер. Довго у нас лежав на складі, тепер нарешті додамо на сайт. Бачите, і що важливо, ай ді-шка у нього є. Вона збігається з ай ді-шкою на корпусі по-любому, і ця ай ді-шка, відповідно, і тут є зручний ку ар-код, вона не дає, якщо у вас декілька вивісок поруч стоять, перехресну роботу забезпечувати, а чітко один пульт контролює один контролер і одну вивіску, і не буде, так би мовити, у вас ніяких помех.